Местопос Микільська Слобода, метраж сімсот сімдесят к. Етажі три комнати, сім санузлів, вісім дизайн Шамсудін Керімов коротенько. Втілити мрії замовників про комфортний і функціональний заміський будинок допоміг Шамсудін Керімов. Архітектор провів реконструкцію фасадів з величезними вікнами в підлогу, вписав обстановку несучі колони і спроектував кілька спалень з власною ванною і вбиральнею. І це не все. Подробиця. З роботами архітектора Шамсудіна Керімова замовники були знайомі не з чуток. Його бюро вже оформляло для цієї сім'ї з трьома дітьми міську квартиру, і ось прийшла черга заміського будинку. Було досить розпливчастим, сучасний лаконічний стиль з цікавими фішками. У плануванні визначеність була тільки з наявністю два майстер спалень, ігрової кімнати для дітей і великого острова на кухні. Запорука успіху цього інтер'єру – повне взаєморозуміння з замовником, розповідає Шамсудін Керімов. Отримавши карт-бланш, ми пішли в роботу на сім місяців, проміжних погоджень не було. Це досить швидко для проекту такого масштабу, коли створюються абсолютно всі приміщення з нуля, неймовірно, але проект затвердили без єдиної правки. Планування будинку і всіх приміщень зроблено так, що одне приміщення перетікає в інше. Замовниця дуже хотіла зберегти великий простір, але при цьому мати приватні зони. Бюро Шамсудіна Керімова займалося тільки розробкою інтер'єру і реконструкцією фасадів. Неприємним відкриттям стали два несучі колони і два простінка рівно в центрі великої кімнати. Перенести колони не вдалося, тому їх перетворили в арт-об'єкти з підсвічуванням, а простінки використовували для розміщення телевізора і каміна. Останній виглядає так, як ніби його можна крутити навколо своєї осі. В оздобленні будинку переважають світлі відтінки. Разом з величезними вікнами вони додають простору ще більше повітря. Спочатку може здатися, що вітальня на першому поверсі перевернута верх ногами. Натуральне дерево темного кольору раптом виявилося на стелі, а його місце на підлозі зайняв білий мармур. Оформлення інших кімнат також побудовано на контрастах: світлі стіни, прозорі скляні перегородки сусідять з декоративними панелями з шпону дуба, горіха, грубим фактурним бетоном і металом. Наприклад, в майстер-спальні увагу привертають біокамін, облицьований латунними листами, і металева інсталяція на стелі над зоною відпочинку. Незвично і дуже стильно. Для обробки іншої спальні використовували м'які панелі, оббиті матеріалом алцантара. Цікаво, що його технологія донині тримається в таємниці, дизайнери вибрали його за приємну фактуру, схожу на замшу, довговічність, екологічність і багатоколірну палітру. Площа котеджу дозволила не замислюватися про те, де облаштувати системи зберігання. На трьох поверхах розмістили шість гардеробних при кожній кімнаті, плюс найбільша в передпокої. Всі вони інтегровані в інтер'єр і практично непомітні. В інтер'єрі не так багато меблів на замовлення, як може здатися на перший погляд.
Розповідає Шамсудін Керімов, дуже багато предметів ми вибрали в асортименті улюблених італійських фабрик Мінотті Цассіна, Поліформ, Флексформ. Одна з дизайнерських фішок кухонні меблі, яка практично зливається з обстановкою, щоб створити такий ефект, вибрали білий глянцевий гарнітур Валцуціни і інтегрували його в нішу між двома панорамними вікнами. За функціональність кухні відповідає вбудована німецька техніка преміум-класу Вагнаю. Їй і кухонному острову з граніту плавно переходить в обідній стіл, позаздрить будь-яка господиня. В цілому у нас вийшов мінімалістичний, але затишний і гостинний інтер'єр, його можна описати модним словом контемпорарі. Це такий мікс сучасних і класичних деталей, приправлений функціональністю, говорить Шамсудін Керімов. Звичайно, такий гармонійний проект можливий тільки, коли замовник повністю довіряє професіоналам робити свою роботу. Планування. Подивіться відео. Бренди представлені в проекті: хол, оздоблення Бенджамін Море, підлогове покриття, Лістоне Іордано, меблі, Мінотті вітальня, оздоблення Бенджамін Море, Літос підлогове покриття Петра, меблі, Цассіна, Молтені, Мінотті, килим, ковербюро, освітлення, Панзері, Ласвіт спальня, оздоблення Бенджамін Море, Алцантара, Децастеллі, меблі, Підбоон, килим, ковербюро, дитяча меблі, Флексформ, кухня, меблі, Поліформ, гарнітур, Вальцюціне, побутова техніка, вегеною, освітлення, панзері санузли, оздоблення, Мірага, салатори, Літос меблі, Антоніо Люпі, Салаторе Санфаєнс, Антоніо Люпі, змішувачі, Десі, освітлення, Бюзі Бюзі. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.